Це Samsung Galaxy A55, і цей смартфон, не побоюсь цього слова, король серед середньобюджетного ринку. І Samsung вже вкотре раз розносить цей ринок своїми смартфонами, і вони ще на крок ближче до більш преміального сегменту. Про це детальніше трішки пізніше, а поки приготуйте для себе щось смачненьке, а ми починаємо. Почнемо з комплекту поставки. Вже по суті нічого нового, сам телефон, документація, скріпка, дріт живлення і все. Тепер дизайн, і тут трішки зупинимось. Як на мене, дизайн став ще більш серйозним і ще більш плоским в порівнянні з минулим поколінням A54. Але там, де знаходяться кнопки живлення і гучності, зроблений такий острів. Не знаю, як вам, але в мене якесь двояке відчуття, ніби це і фішка, о, дивіться сюди, щось новеньке, але мені здається, було б набагато краще, якби вся ця грань була однаковою повсюду. Щодо матеріалу корпусу, знову стало ще краще. В A53 був суцільний пластик, в A54 був також пластиковий корпус, але скляний задник. В A55 тепер металева рамка і скляний задник. Ще один плюс до преміальності. Але, на жаль, це тільки в старшій моделі, для прикладу, в A35 досі пластик. І реально, якщо тримати цей смартфон, відчувається оця квадратність, бо ці грані, як на мене, дуже сильно вбиваються в руку, але це моя суб'єктивна думка, бо у мене до сих пір 11 iPhone і квадратні телефони я тримав дуже рідко. Тож можете не враховувати його як мінус, якщо ви звикли до квадратних смартфонів. Всього є 4 кольори: це темно-синій або ж чорний, блакитний, бусковий і жовтий. У мене якраз жовтий колір, виглядає він дуже гарно, тож якщо ви будете вибирати, то рекомендую звернути увагу і на цей колір також. Екран, він став ще більшим і замість 6,4 дюйма в A54 тепер стало 6,6 дюйма. Як на мене, це дуже великий смартфон, якщо для прикладу порівнювати з моїм iPhone 11. Бо якщо порівняти з A7 2018 року, яким користувалася моя мама, то різниця по розміру телефону не така вже й велика. Це AMOLED-екран з роздільною здатністю 2340 на 1080, щільність пікселів 390 ppi і з постійною частотою оновлення в 120 Гц. Має яскравість у 1000 ніт і захист скла Gorilla Glass 5 версія. Дивитися контент на цьому смартфоні одне задоволення. Сканер відбитків знаходиться в екрані і спрацьовує він доволі коректно і нормально. До речі, саме час поставити лайк, підписатися та поставити дзвіночок. Також підписуйтесь на мій Instagram, TikTok та Telegram. В останньому я публікую новини зі світу технологій, там дуже цікаво. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео. І нещодавно з'явилася нова функція спонсорства, тож за бажанням можете підтримати мене і гривною. А я в свою чергу буду пробувати робити якийсь ексклюзивний контент саме для вас. І вже є перший спонсор, це Seed Channel. Дуже дякую за підтримку. Продуктивність в A55 було вбудовано новий процесор від Samsung, це Exynos 1480. Це чотирьохядерний процесор, виконаний по 4-нанометровому техпроцесу. Саме цей смартфон має 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної, щоб більше можна було зберігати. Але є також на 128 ГБ І на 8 ГБ оперативної пам'яті також. Тож в цій моделі вам не потрібно балуватися з оперативною пам'яттю, вам потрібно тільки обрати постійну на 128 або на 256 ГБ. Я рекомендую взяти все-таки на 256 ГБ, адже більше всього збережеться. В цілому процесор як для середнього сегменту нормальний, але серед плюсів я можу виділити, що це один з найбільш стресостійких процесорів. В ігри пограти можна, і на великому екрані це буде одне задоволення. Особливо хочу додати для любителів мобільних ігор, що в A55 графічна складова на 31% потужніше за попереднє покоління в A54. Завдяки Xclipse 530 на базі архітектури AMD RDNA 2 можна відчути цей приріст. Користуватися цим смартфоном одне задоволення, все працює швидко і плавно завдяки 120 Гц. Камери основна на 50 мегапікселів, ультраширокий на 12 мегапікселів, макрооб'єктив також на 12 мегапікселів і передня камера на 32 мегапікселя. На сьогоднішній день цілком базовий набір камер, і вони видають нормальні фотографії своєму ціновому сегменті. В основної камери є стабілізація зображення.
А зараз ви можете побачити, як записує Samsung Galaxy A55. Все це записується в 4К 30 кадрів на секунду. Як на мене, картинка доволі таки нормальна. До того ж, ви можете зараз перевірити, як записується звук на цьому смартфоні. Мені чисто все подобається, але треба потім передивлятися все на комп'ютері. До того ж, ви можете ще робити X2, він тут є на камері, ви можете цими кнопками все це переключати. І до того ж є режим на ультраширок, таким от образом воно переключається, але мені здається трохи каряво, бо трішки зупиняється відео, треба перевірити, як воно взагалі записується, бо на айфоні дуже плавно і красиво все переключається, як одне відео, а тут криво. А якщо на X2, то цілком нормально. А зараз ви можете побачити, як записує селфі-камера на Samsung Galaxy A55, також 4К 30 кадрів на секунду. Як на мене, картинка доволі таки нормальна. Також я бачу, що є таке боке. Класно, мені подобається. І треба ж також перевірити, як записується звук. Нібито повинно бути набагато краще, бо в iPhone, наскільки я знаю, мікрофони направлені вперед для відеоконференції. А тут треба також перевірити.
Дуже приємно, що середньобюджетний сегмент вже не так сильно відстає від флагманів, має прийнятні характеристики, а в деяких моментах пробують і краще зробити, для прикладу, селфі-камера на 32 мегапікселя. Вони дають свої результати, фотографії виходять дуже деталізованими. Автономність цього смартфона з ємністю акумулятора 5000 мА приблизно така. Ігри, браузер, соціальні мережі, інші якісь програми і увімкнені також Wi-Fi, Bluetooth, мобільний інтернет, геолокація, і в активному користуванні виходить 8-9 годин. І ще десь залишається 45-40%. Користується, як я казав раніше, моя мама, тож якщо ви також приглядуєте цей смартфон для своїх рідних, то з автономністю скажу, що просто шик. Максимально підтримувана швидкість зарядки в 25 Вт, бездротової, на жаль, немає. Заряджається ця махіна до 100% десь від години 20 до години 30.
До 80% десь за 40 хвилин. Щодо ціни, як для нового середньобюджетного смартфону, доволі нормальна ціна. Якщо зайти на є-каталог, то можете переглянути фотографії смартфону в різних кольорах і визначитись, який найбільше вам подобається. Samsung Galaxy A55 на 128 ГБ постійної пам'яті коштує 19 тисяч гривень. Але, як на мене, краще на 256 ГБ, адже за 21 тисячу гривень ви отримаєте в два рази більше пам'яті. 2 тисячі гривень краще вже доплатити, якщо плануєте користуватися не один рік. Трішки нижче можете ще раз переглянути характеристики смартфону, а у вкладці "Де купити" можете обрати найкращий для себе варіант. Посилання я залишу в описі під цим відео. І також скажу декілька цікавинок: із приємних бонусів захист від вологи по стандарту IP67, що дуже приємно. І також забув сказати, що є підтримка e-sim, тож ви можете прив'язати свою сім-карту так, а якщо у вас є ще одна сім-карта, то це не проблема, ви можете вставити це все в лоток, але це ще не все, ви також можете вставити ще і карту пам'яті в цей смартфон до 1 терабайта. Це, як на мене, взагалі топ. Дякую за перегляд цього відео, поставте лайк та підпишіться на цей канал. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!